Накипіло вранці.
У Краснограді, що на Харківщині, депутати під час сесії міської ради відмовились надати землю для зведення храму Православної церкви України. Про це повідомили на сторінці у Фейсбуці активісти громадської організації, називається вона «Деколонізація Україна». Цей факт підтвердив Радіо Накипіло керуючий Харківської єпархії єпископ Харківський і Богодухівський Православної церкви України України Митрофан. А голова Красноградської міської громади Світлана Кривенко говорить, що не вбачає у рішенні депутатів жодних обмежень прав релігійної громади, адже вона хоче, щоб рішення про виділення землі для будівлі церкви було ухвалено без порушень законодавства та генплану населеного пункту. Ну, от бачите, як трактує все. Вона говорить, що сьогодні зустрічатиметься о чотирнадцятій дня із представниками громадської організації, що представляє інтереси Православної церкви України для пошуку компромісу. А тим часом, як говорять активісти громадської організації «Деколонізація України», на цей час у місті Красноград немає жодного храму П Ц У. Всі духовні споруди належать Українській православній церкві, той самої, яка належить Московському патріархату. Пояснити ситуацію, що склалася в Краснограді із виділенням землі під будівництво храму, я запросив до студії Радіо Накипіло керуючого Харківської єпархії, єпископа Харківського і Богодухівського Православної церкви України Митрофана. Владико Митрофане, доброго ранку, слава Ісусу Христу!
Доброго ранку, слава Ісусу Христу, слава навіки Богу.
Дуже, чесно кажучи, радий, що ви до нас змогли дістатися, попри сніг, попри е, всякі складнощі, але головне, що ви разом з нами, і ми зараз будемо з'ясовувати. Отже, я хочу одразу попросити вас уточнити. У Красноградській громаді дійсно немає жодної церкви, Православної церкви України?
Так, звичайно, ви вірно говорите про те, що у нас на Красноградщині немає жодної церкви Православної церкви України.
Угу. Місцева активістка Наталія Пономаренко в Красноградській групі у Фейсбуці от якраз і пише, що при зустрічі е, е, із міськими депутатами, не соромтеся поставити запитання. І отут вона о, озвучує кілька запитань. Да? Чому громада, от громада бажає, щоб в Краснограді була церква, а вони вимушені їздити а, на службу до Полтави. А, далі каже, що е, вимушені, е, якщо є бажання провести вінчання, теж це проводити не в Краснограді. Якщо треба відспівувати, то теж, знову ж таки, є з цим проблеми, тому що все-таки певна частина парафіян бажає, щоб тут була Православна церква України в Краснограді, зокрема. А чому так склалася ситуація, що от у двадцять третьому році доводиться отак виборювати бажання мирян е, збудувати церкву?
Ну, бачите, ми, ну, в двадцять третьому році ми з таким негативом зустрілися, це тільки поки що місто Красноград, тому що по всіх містах районних центрів, по всіх О Т Г, де ми звертаємося про тому, що є бажання людей переходити в канонічну православну церкву України, не залишатися в Російській православній церкві, тому що ми бачимо, недавно апеляційний суд це підтвердив, що вони повинні називатися Російська православна церква в Україні. З іншими головами в нас таких проблем немає, нам йдуть на зустріч, нам
Тобто немає, да? Вони не вигадують оці всі генплани і все, та, та?
абсолютно. Це єдиний випадок Красноград, де у нас виникла проблема, виявляється, що їм там поки що не потрібна українська церква, їх задовольняє російська церква у місті Краснограді, і тому виникла така проблема, у нас організувалася там громада, ми не йдемо на захвати їхніх патріархів храмів, їхніх культових споруд. Ми вирішили невеличку капличку побудувати у місті Краснограді, але ми бачимо, що є це перепона. І те, що результати голосування депутатів показали, що вони ще далекі, напевно, від України, від української церкви.
А скажіть, ви ще поки не спілкувалися із головою Красноградської міської громади Світланою Кривенко особисто, ні?
Ні, поки що ні, тому що там займалася громада повністю, і ми думали, що цих питань не виникне, нас цих проблем не виникне, і тому громада цим, голова громади цим всім займався, бо тому що всюди займаються голови громад, і всюди нас немає, не виникає у нас тих проблем.
О, ні, так? Ага.
Ну, єдина проблема – це місто Красноград.
Проблем. Так, Владико Митрофане, дивіться, я вчора зателефонував до голови Красноградської міської громади Світлани Кривенко. І от вона в коментарі мені повідомила, що сприятиме появі у Краснограді храму П Ц У. Головне, це треба зробити в законний спосіб, каже пані Світлана. Давайте послухайте разом Разом нашу з нею бесіду я розмовляв із міською, і міською головою Світланою Кривенко а в день у неділі. Слухаємо нашу розмову. До вас звернулися миряни Православної церкви України із проханням посприяти у зведенні церкви.
До нас звернулась громадська організація. Три чоловіка в цій громадській організації поки що, священника немає. Вони звернулись до нас, щоб ми виділили їм земельну ділянку під храм. Спочатку була домовленість, що це буде невеличка капличка. Потім вони написали заяву, що вони хочуть побудувати храм розміром дев'ять на дев'ять і їм необхідна площа земельної ділянки двісті вісімдесят квадратних метрів. Ця земельна ділянка, яку вони попросили виділити, знаходиться в центрі парку відпочинку. Рядом дитячий майданчик, рядом у нас знаходиться адміністрація Укргазвидобування. І депутати на сесії прийняли рішення, що відмовити в наданні саме цієї ділянки, тому що в генеральному плані вона не значиться, і запропонували представникам, які були присутні на сесії, розглянути альтернативу ще кілька інших земельних ділянок. Ми з ними домовилися, що в понеділок о чотирнадцятій годині ми зустрічаємось. Ідемо, у нас парк складається з двох частин. Один парк у нас, одна як парк дозвілля, а другий у нас там у нас знаходиться меморіал слави. Ми їм запропонували на цій території виділити земельну ділянку, яка вже сформована, ми можемо її виділити їм. Там близько двісті п'ятдесят квадратних метрів десь є. Щоб побувати там цей храм, це в центрі міста теж зручне розташування. Ми їм пропонуємо альтернативу. Є в нас ще два місця, де можна розглянути варіанти і побудувати храм.
Яку ви їм запропонували альтернативну земельну ділянку?
Альтернатива – це в парку Слави. І у нас є ще місто недалеко від кладовища, там будівля колишня водолічебниця була там колись давно, воно зараз зруйновано. Розглянути це питання, виділити земельну ділянку, воно на горі недалеко біля кладовища, можна це. Я їм запропонувала, є ще місто, у нас є в городі третій мікрорайон, де храма немає зовсім. Запропонувала, можливо, подивимось там земельну ділянку. Тобто ми йдемо на зустріч, пропонуємо альтернативу, але представники громадської організації представляють партію «Європейська солідарність». Вони знаходяться зараз в опозиції, і тому у нас вийшло, ну, такий не конфлікт, а таке от непорозуміння. Вони нам на зустріч не йдуть, вони Сказали, що вони хочуть саме цю ділянку, іншу вони не хочуть. Ну, є громада, є виборці, і я прислухаюсь до думки громади.
Ви відкидаєте заяви, що ви, депутатський корпус, сприяють Українській православній церкві Московського патріархату і сюди не пускають Православну церкву України.
Зовсім, зовсім. Я за те, щоб в Краснограді була Православна церква України. Я за те. І ми будемо підтримувати. Я на сесії представникам релігійної організації сказала, ми будемо підтримувати, але щоб все, все було в законодавчому полі. Вони мене наштовхують на порушувати закон. Я цього робити не хочу.
Накипіло вранці.
А щойно ми слухали позицію Красноградської міської голови Світлани Кривенко, а в студії Радіо Накипіло, власне, ми обговорюємо ситуацію, що склалася в Краснограді із бажанням громади Православної церкви України звести церкву. Ми говоримо із єпископом Харківським і Богодухівським Православної церкви України Митрофаном. Владико, я дуже прошу, зреагуйте на все, що сказала пані Світлана.
Е, ну, я можу відповісти те, що ми сьогодні побачили, про те, що навіть, я думаю, вона пропонує одну з ділянок біля кладбища, але ми розуміємо, що всі кладбища знаходяться за містом, а не в центрі міста. І тому у них є бажання таке, напевне, виселити православну церкву за місто, щоб там не мали можливість люди доходити, що їм буде ближче, напевне, доїжджати в Полтаву, ніж туди. І тому е, нам, наприклад, виділяють в інших місцях, але ми бачимо на те, що я просто сам в Краснограді ще не був, і, можливо, у них там в центрі Московська церква, тому вони не хочуть, щоб була конкуренція, була українська канонічна там церква знаходилася. Тому вони видали, наприклад, результати поіменного голосування про відмову наданні дозволу навіть на розроблення проекту землеустрою. Вони зразу це все було готово. У них і вісімнадцять чоловік, ну сімнадцять проголосувало за відмову, один утримався, там інших не було з двадцяти п'яти депутатів.
А ви знаєте, коли я поставив запитання пані Світлани, ну, тобто, як ви відкидаєте там політичні якісь мотиви, і вона каже, так, відкидає, але при цьому згадала і Євросолідарність партію, і, ну, тобто, натякнула, що, мовляв, от є опозиція, є влада, є ще, да? Тобто, ну, що, у, у членами вашої громадської організації є представники Євросолідарності, чи вони відстоюють ваші інтереси, тобто, як це все пов'язано?
Ну, про те, що вона говорить, що там священника немає, ну, так, сьогодні той священник, який є родом з Краснограда, він виконує капелана в теробороні, де наші хлопці сьогодні, дівчата, захищають нашу неньку країну. Він зараз разом з ними на передовій для того, щоб захистити нашу землю і підтримати духовно, морально наших військовослужбовців. Е, да, в нас колись було питання по цьому, що я кажу, так, у вас там є священик, він теж їздив в Полтаву, тому що туди найближче поки що. Ну, вони сказали, він від Євросолідарності. Це була вже <laughs> перша перепона, що він Євросолідарності. Я кажу, ну ви знаєте, наші партійні політики міняються кожні п'ять років, і ми бачимо багато депутатів, що вони були в різних партіях і перебувають в різних партіях. Тому е, них зразу звучала була ще колись про те, що Євросолідарність.
Ага. А от священник, де він служив до початку повномасштабної війни? Це в я-, в якомусь будинку, так?
Ні, він їздив в Полтаву, ні, він їздив в Полтаву, він там звершував на Полтавщині богослужіння.
Облаштували кімнату церкви чи як? Ага, тобто в Краснограді ніде, да? Ніде не служив.
Ні, ніде нас не було, не, от якраз утворилася нова громада під час війни повномасштабного вторгнення російської. І там утворилося для того, щоб там є теж помічник капелана одній з військових бригад, який теж є, готується стати майбутньому священником. Тому там о, священики в майбутньому будуть, бо вони на сьогоднішній день на війні захищають.
Ви не знаєте, сьогодні представники вашої громадської організації підуть на спілкування о чотирнадцятій із Світланою Кривенко?
Ні, я з ними спілкування не мав для того, щоб не було якихось там питань, тому да, я з ними не спілкувався, поки що вони приділяють увагу там самі, я не втручаюся ще в їхні справи, але е, дивлюсь, що конфлікт він назріває, бо вже є в інтернеті, я вже трохи цю інформацію прочитав, списки там вже повністю викладені, і ну, якщо...
Питань, так? Угу, угу. Депутатів ви маєте на увазі, да, які не проголосували, правильно?
Да, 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 хто, да, хто там, ну, там повністю є список, хто був відсутній, хто утримався, хто там проголосував за. Я прочитав це в трохи і підняв це питання теж, і потім мені сказали, що воно вже на телебаченні десь прозвучало, і сьогодні ми маємо вже інтерв'ю на радіо з вами.
Ну, безперечно, коли споглядаєш, як у західних областях України, в центральних областях України відбувається перехід громад із У П Ц М П, да, Московського патріархату, в Православну церкву України, а, і ти, ну, нормально на це реагуєш, бо люди відмовляються переход, ну, відмовляються від церкви, яка працює на ворога, агресора, на того, який благословляє е, на війну і так далі, тому подібне. Да? Але я вас запитаю, а от за час повномасштабного вторгнення на Харківщині лише одна релігійна громада перейшла на українську, а, значить, до о, Православної церкви України. Да? А, І це в селі Савинці. Владико, от ви сказали дуже важливу е, річ, що ми не тиснемо, і це добровільна справа. Але разом з тим, е, ваше бачення, чому у Харкові після того, як бомбило громади, після того, як люди побачили цю жорстокість, все поки що залишається на своїх місцях?
Ну, ми бачимо повномасштабне вторгнення у двадцять другому році, особливо на Харківщині. Ті села, де були до, о, окуповані, ми бачимо, що духовенство співпрацьовувало. У нас є живий приклад, те, що ми да, митрополит Ізюмський, Куп'янський Єлисей, який зустрічав так званого їхнього губернатора, виїхав на територію Росії.
Ізюм, наприклад, той самий, да? Угу.
Ми знаємо, що більше сорока священиків, коли прийшла деокупація Харківщини, більше сорока священиків теж залишили Україну, виїхали звітом, тому що вони співпрацювали з ними, вони розуміли, що їм залишатися тут вже немає е, смислу. І тому ми бачимо те, що багато ще священиків, вони є ждунами ще. І вони чекають, і багато хто зі мною спілкується з Московського патріархату і говорить про те, що вони бояться по одному переходити, вони очікують масовий перехід, але масовий, кожен боїться бути першим, і я вже їм наголошую, то що подивіться, що вже є в нас випадки, є вже перші нас священики, які перейшли, де село було деокуповане, і нас священики, які вже перейшли без парафії.
Але ви ж бачите, що там священник, давайте от згадаємо цього священника, зараз ви ім'я нагадаєте його, так? Так от, він, власне, перейшов, бо там реально він був і, поправте мене, так, і в полоні, і тортури, здається, були, і, ну, тобто, в окупації, так, в окупації.
Ні, він був в окупації просто. Оте, да, отець Стефан, він був в окупації.
А, та, та, в окупації. Тобто, але вони бачили цю жорстокість, і зрозуміло, що це рішення їхнє було усвідомлене.
Да, вони відчули на собі руський мір, який пропагувався якраз російською церквою. Вони це все відчули, вони це все побачили, тому коли прийшла деокупація, громада вирішила перейти в канонічну православну церкву України і молитися українською мовою, молитися за українську армію, за українську державу нашу і бути в лоні канонічної православної церкви України. Тому він показав тим приклад, що не потрібно боятися переходити, служити Богові, служити нашій славній Україні.
Ну так, тим паче ті е, стереотипи, ті якісь міфи, які озвучують парафіяни Української православної церкви, вони просто не збігаються із здоровим глуздом, е, коли це, ти це все чуєш, і потім треба це все, ці всі наративи Московського патріархату розвінчувати, і ну, це жах просто. Добре, а ви були от в Ізюмі після деокупації, Балаклії тій самій, е, чи в Куп'янську?
Ні, я був в Балаклія, я був, я був в Куп'янську, тому що у нас на Куп'янщині знаходиться ще парафія, яка була В окупації двісті двадцять днів священик був, вижив, бо, дякуючи Богові, я його провідую.
Не, нема?
От недавно я теж їздив туди на Куп'янщину, на річницю визволення я їздив на Куп'янщину. В Балаклії я був, служив, тому що у нас теж утворилася там релігійна громада, там передано було приміщення, і там проходить зараз богослужіння, проводить наш священнослужитель Православної церкви України.
Ага.
Тому на Балакліївщині нас вже дві громади утворено. Нас в Вовчанському районі вже дві, вже третя утворюється громада. Тому ми вибрали принцип такий, що ми реєструємо нові громади, не, да, нові для того, щоб ми не тиснемо, щоб не показати, що ми є захватчики і тому подібне.
А нова, нові, да? Угу, угу. Не тиснете, а нові.
І тому ми показуємо приклад своєї любові. Ми реєструємо нову громаду, і ті, хто мають бажання, вони переходять в нашу громаду без тиску, без якогось насильства, вони моляться і все.
Тоді я одразу запитаю, скільки за дві тисячі двадцять другий, ну скільки це вже одинадцять місяців, майже одинадцять місяців двадцять третього року створено нових громад?
Ну, до десяти вже нас створено нових громад.
Mm. Я зрозумів. А скажіть, от ви намагаєтеся, якщо буваєте чи в селах, чи в громадах, а виходити на спілкування з людьми, якось їм пояснювати, чи в цьому сенсу жодного немає?
Ні, я куди я приїжджаю, то люди підходять, спілкуються з нами, ми розповідаємо, ну, тому що ну, нам зараз простіше в тих селах, де була окупація, простіше пояснювати, тому що вони побачили лиця їхніх, справжні лиця їхніх священиків, які розказували, що вони там українська церква і тому подібне, а коли зайшли російські загарбники, вони показали інші лиця, тому народ зрозумів і побачив. Тому нам сьогодні простіше це пояснити, бо люди побачили різницю велику між російською церквою і канонічною православною церквою України.
Ну, чесно кажучи, от, знаєте, не хочеться в це думати, але складається враження, що є якась така, ну як, негласна чи домовленість, чи ще якась з владою, да, щоб не чіпля, не чіпати. І, ну, от, були обшуки в Ес Бе У в грудні дві тисячі двадцять другого року, там подивилися документи, подивилися келії, там ще щось таке церков Української Православної Церкви, і на цьому все згасло, і, і, і всі працюють, і, і все нормально. Тобто якась така цікава позиція тут, ну, на сході України.
Ну, я вам хочу сказати по людях, там вони працюють, поки що залишаються. Ну, ще раз вернуся до того, вони бояться по одному переходити в Православну церкву України.
Саме бояться.
Вони бояться, вони бояться для того, що, ну, один, от, бо кожен, от кожен боїться, бо, бо, кожен боїться бути першим.
А чого вони бояться? От мені просто цікаво, прокляття чи ще що? Бояться першими?
Ну, я думаю, що втратити якесь, да, да, я думаю, що це більше на психологічному рівні, вони, ну, вони служать, моляться, ніхто їх там не чіпає, їх ніхто не трогає.
Це на психологічному рівні, так?
Але ми бачимо те, що вони готові. Ми, ну, більше вже сорок відсотків навіть взяти міста Харкова і Харківщини вже готові переходити в Православну церкву України. Але вони, кажу, єдиним голосом говорять, от як ми будемо йти всі, ми всі перейдемо. А по одному вони...
Тобто, можна сказати, потрібно, щоб от до закінчення відбулося оце дозрівання, да?
Да, да, да. Тому ми очікуємо те, щоб потім нам ніхто не дорікав, що ми там насильно затягували в церкву. Але ми бачимо, минула Пасха вже показала нам кожне недільне богослужіння, бо я об'їжджаю Харківщину, я об'їжджаю місто, наші парафії, хоч не багато, але вони є, вони, ну, оновлюються. Зараз знову ж таки будемо відкривати ще нову парафію в скорому часі у місті вже Харкові. І це, і ми бачимо, ну, відкриємо, і тоді вам вже скажу, бо не хочу наперед цей.
А де тепер буде нова парафія? Добре.
І
А тобто ви е, хочете сказати, що от в неділю і по святах вже все більше і більше і більше людей, так?
більше людей. І я бачу, що більше людей нових людей, і ми бачимо, що дуже багато людей переходить з Московського патріархату, і, і ми їх приймаємо, ми нікого там не притісняємо, ми навпаки дуже раді, що вони є в лоні канонічної церкви.
Угу. А, Владико, у нас є е, потерпілі храми від російських ракет, дронів? Я просто у, хочу уточнити, щоб я зараз не... Угу.
Е, нас повністю, повністю зруйнованих є два храми.
Достовірну інформацію не казав. Угу.
Е, це Руські Тишки Харківського району і Андріївська церква в місті Харкові, це військова частина тридцять нуль п'ять, яка була авіабомбою пошкоджена. Храм пережив дві великих вітчизняних війни, але цю війну він вже не зміг пережити.
Угу. Ви займаєтеся, приділяєте велику увагу опіці військових, і якраз чому ви прийшли на другу половину, я нашим слухачам скажу, ми запрошували владику на десяту годину, а він каже, ні, у мене спочатку військові, потім я до вас. А це духовне спілкування, що це?
Ну, сьогодні в нас є військ... ну, капеланський інститут, можна так назвати, де священнослужителі наші пішли служити у війська. Це Збройні Сили України, це Національна гвардія, прикордонна служба. Вони пішли для того, щоб моральний дух підтримувати наших і духовно підтримувати наших захисників та захисниць. Тому я, як правлячий архієрей і старший капелан Харківської єпархії, я теж їжджу до військових для того, щоб разом з ними помолитися, разом з ними попросити Божого благословення на визволення нашої держави.
Якщо говорити про а, Харківщину, нам вистачає капеланів?
На даний момент нам ще не вистачає капеланів, ми маємо вже двадцять капеланів в нашій єпархії, але так як нас дуже багато військових частин, нас багато батальйонів, тому ми намагаємося хоча б по одному капелану, навіть не по два, а по одному капелану дати військові частини для того, щоб була представлена канонічна православна церква України там. Що?
Звідки вони? Знову ж таки приїжджають не тільки з Харківщини, а й з інших областей України, як ви мені колись розказували.
Ні, це наші, ні, ні, це всі наші місцеві хлопці, це ті, хто пішли навчатися в духовні заклади, вони навчаються, і сьогодні є можливість їх висвячувати.
Угу.
Ми їх висвячуємо, і вони паралельно навчаються, ну, тому що вони мають вище,
Там же ще навчання треба пройти, так, на капелана. Угу.
да, духовне навчання і має бути вища освіта для того, щоб отримати офіцерське звання. Тому у нас всі капелани, які є висвячені, вони є всі з вищими освітами.
Я маю на увазі, що в Києві ще ж навчання, так.
Або з богословською. То... Да, і тому, а потім є відповідні курси, в інституті військовому проходять капелани. Є міжнародне навчання капеланів, вже дві групи було за кордоном, один з капеланів наш був. Зараз готується знову ж таки поїздка за кордон, міжнародне навчання для капеланів. Тому міністерство допомагає дуже багато для того, щоб наші капелани були, ну, військово-духовно розвинуті.
А, Владика, я не можу про це не запитати. А що міська влада? От я пам'ятаю часи, коли вони так дистанціювалися від Православної церкви України. А, а тепер от можна побачити посадовців у храмах у вас і взагалі їхнє ставлення як змінилося?
Ні, ми, ні, ми так, звичайно, ми на сьогоднішній день ми бачимо міського голову Ігоря Олександровича на богослужіння пасхальних, нас різдвяне богослужіння. Недавно приїжджав наш предстоятель Православної церкви України, блаженніший митрополит Епіфаній. Він був тут на, на Харківщині наш, і була зустріч з мером міста, з губернатором. З, була, тому всі представники влади зустрічалися з нашим предстоятелем, і ну, я відчув цю духовну радість, перебуваючи більше десяти років тут на Слобожанщині. Вся влада була на зустрічі з нашим предстоятелем церкви, міська в тому числі.
Тобто такі зміни відбуваються все-таки.
Ні, зміни йдуть в кращу сторону, і я в цьому дуже радію.
Ну і завершимо ми нашу а, з вами розмову на святковій ноті. Ми вже так о, потихеньку, поволі-поволі входимо у різдвяно-новорічний цикл свят. І сьогодні у нас перша частина багато цьому була присвячена. Говорили про Святого Миколая. Я б хотів би, щоб ви а, нам порадили, як духовно готуватися і до Святого Миколая, батьків, як готувати, батькам, як готувати дітей, що це не просто подарунок, так, а це оце таки духовна е, комунікація.
Да, ну ми справді наближаємося до, ну, різдвяний вже період, тому що вже Введення ми відсвяткували. Шостого ми будемо святкувати День Святого Миколая і Збройних сил у нас співпадає в цьому році вже це таке свято перше. Різдво ми будемо святкувати, тому от нас в храмі Івана Богослова ми вже оділи святкову яли-, ялинку вже в національних тонах ми її поставили для того, щоб ми вже підготовили духовно наших парафіян, наших діточок, тому що це найбільше свято, чекають діти на подарунки, але цей день, ну да, цей день найбільше, ну, треба, потрібно прийти в храм, помолитися, подякувати Святому Миколаю за всі його благодіяння, за всі його молитви, за його заступництво перед Всевишнім Богом.
Бачив, ялиночку поставили вчора. <laughs> Вертеп готуєте?
І так само прийти в Різдво двадцять п'ятого грудня, подякувати Богові і попросити новонародженого Ісусика. Найголовніше – це перемоги для нашої держави України.
Це правда. Тому готуємося, спілкуємося родиною, спілкуємося і з дітьми, намагаємося якось, ну, зрозуміло, що кожен на своєму, враховуючи свій вік і ментальне здоров'я, аналізуємо, що з нами відбувалося, для того, щоб війти в новий рік із новими думками, <laughs> трошечки світлішими хотілося все-таки, правда?
Так, звичайно. Тому закликаю на всіх Боже благословення і хороших свят, і перемоги нашій державі Україні.
Дякую, дякую, Владико. Дякую дуже, Владико. Керуючий Харківської єпархії, єпископ Харківський і Богодухівський Православної церкви України Митрофан сьогодні був гостем ранкового етеру Радіо Накипіло.